Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ, підполковник, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Володимире, українські захисники нині перебувають в активній обороні, тобто за будь-якої кращої нагоди переходять до атак. Це ваші слова і це поради наших західних партнерів. Але чи достатньо сил і засобів навіть для тактики оборони, коли поставки озброєння значно уповільнені?
Знаєте, так, в дійсності наші захисники на в смузі відповідальності угрупування військ Хортиця знаходяться в активній обороні. Це дає можливість при кращій нагоді покращити своє тактичне становище, перейти до атакувальних дій, відбивати наступальні атаки ворога. Але саме основне в тому, що ресурси на це є, але є один нюанс, який є в нашого ворога. Російські окупанти не рахуються з людськими втратами. Тобто це кардинально відрізняє українську армію від російської окупаційної армії. Там, де в них зазнали великих втрат в людській силі, тут же ж е, намагаються швидко поновити їх. І ми бачимо, що, наприклад, та позиція, яка була російська, знищена, там, наприклад, знаходилося двадцять солдатів, залишилося двоє, на наступний день там вже знову двадцять солдатів. Тобто ми бачимо, що на Росії все ж таки продовжується прихована та відкрита, можна навіть сказати, мобілізація, коли люди свідомо приходять на контракт. Ми бачимо, що все ж таки в них ще перемагає телевізор над холодильником, і вони далі воюють з уявними фашистами, нацистами і так далі. І достатньо вони свідомо йдуть, це ті, що мобілізовані, йдуть в ряди Збройних сил окупаційної російської армії. Ми вже не говоримо про так званих колишніх ув'язнених, які, з яких формуються штурмові батальйони, шторми там Z, В і інша нечисть. Ось таких люд достатньо у них теж. Крім того всього, у в'язницях приїжджають представники так званих тих батальйонів, просто забирають ув'язнених, яким залишилося півроку, рік. Вони вже, потрапляючи в Україну, їх вдягнули, дали їм гвинтівку і показали напрямок, куди бігти. Ну, добіг, пережив штурм, ну, ось і чудненько. Ось тому ось таким чином російські е, окупанти намагаються продавити українську оборону. Це саме е, тільки людською силою, тому що бачимо, що техніки дуже багато нищиться. Так лише за минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку було знищено дев'ять танків та десять Б М П два. Ми могли це бачити на відео, які зараз опубліковані. Тобто техніки нищиться дуже багато, техніку вони економлять, незважаючи на ці втрати. Людські втрати для них абсолютно не потрібні, ну, не рахуються, і вони кидають На жаль, ми собі такого дозволити не можемо, тому що ми цінуємо життя кожного українського солдата.
Ну, щоб захистити життя кожного українського солдата, дуже важливо розуміти, який захист нині є. І от, зокрема, нині на північ, півночі України активно укріплюються монументальними окопами і бліндажами. Та зона прифронт, ну, не прифронтова, прикордонна, скажімо так, встановлюються перешкоди, е, зуби дракона, вириваються рви, залучаються всі засоби, які є наявні. Чи є такі ж можливості у нас на сході, адже ворог тисне на напрямку Куп'янськ, Сватове, Кремінна, а так само на всьому Донецькому напрямку.
Ці заходи були впроваджені дещо давніше, вони не припиняються впроваджуватися, укріплюватися захисні споруди кожного дня. Тобто ця робота є щоденна, щоденно важка, риються нові бліндажі, риються нові окопи, ставляться інші інженерні загородження. Це щоденна і важка клопітка робота, і наші інженера на даному напрямку в смузі відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ Хортиця насправді роблять дива і чудеса. І це стосується і щодо мінування територій, і ми знову ж таки можемо бачити на відео, як ворожа техніка феєрично палає, взривається саме на наших встановлених мінах, і вони далі продовжують їхати, ми далі продовжуємо мінувати, і таким чином популяція росіян на українській землі зменшується.
Сухопутні війська – це найбільша складова сил оборони, і формуються вони здебільшого з піхотних підрозділів, але саме піхота і штурмовики несуть чималий тягар війни. Як і з кого здебільшого формується сухопутка?
Знаєте, так, звичайно, це є в першу чергу піхота, це є наші штурмові бригади, але крім того всього, це ще є артилеристи, це є також танкісти, це є оператори дронів, це велика армія логістів, які саме працюють на цього піхотинця. Адже будь-яка робота Збройних сил і в сухопутних військ в тому числі, це вона спрямована саме на цього солдата, який зараз знаходиться в окопі, в мороз, в слякоть, в по коліна в воді, але тримає все ж таки оборону, нашу оборону на лінії фронту і не дає російським окупантам просунутись далі.
Який фах, в яких родах військ, скажімо так, з поповненням і відновленням краще, в яких гірше, куди йдуть, так мовити, із запалом, можливо, і вогником, а куди воліють не потрапити?
Ви знаєте, зараз, в принципі, всюди рівний відбір іде, є певна своя романтика. Хтось, можливо, десь мріяв стати все ж таки артилеристом, має до цього хист і здібності, бо все ж таки там необхідно певні більші знання в математиці. Хтось мріяв бути танкістом, а хтось навпаки бачить себе штурмовиком, хтось логістом. Тобто Якщо у вас є бажання обрати ту чи певну професію, зараз в Збройних силах, а саме в сухопутних військах, така можливість є. Для цього достатньо обрати підрозділ, в якому ви хочете проходити службу, звернутися в цей підрозділ і запитатися, чи є в них вакансія, яка відповідає вашому фаху. Наприклад, ви хочете бути навідником нової гармати української Богдана, для прикладу. То звертаєтеся в бригаду, отримуєте відповідь. Якщо так, можна підписати контракт і піти служити саме в цю бригаду, яку ви хочете, саме на цю посаду, яку ви для себе обрали. Така можливість для наших військовозобов'язаних є.
Що ж, дякуємо вам за долучення до ефіру. Володимир Фітьо, очільник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ, підполковник, був з нами.